От я на Хрещатику. <laughs> Е, Майже заїхав у Київ і думаю, а спробую я поїхати через Бровари туди. Там же коротша дорога. Я тепер зрозумів, чому мені навігатор видає менше, чим я розраховував. Він мене веде тією дорогою. Ну, думаю, добре. А тепер же, щоб виїхати туди, треба ж попасти на міст метро. Думаю, а як же мені попасти на міст метро? Я вже майже забув, як це робиться. Ну, згадав, заїхав. Ну, от тепер я на Хрещатику і моя... Ага, отак от ми тут уперлися. Ну нічого, ми ж маємо досвід, як це робиться. Отак, тиц. А тепер я доїжджаю до Європейської, а далі у мене два варіанти. Або наліво в бік Поштової виїжджати на набережну, або направо Володимирською горкою їхати. Ну, думаю, що поїду таки Володимирською. Подивлюсь, що там. Я не пам'ятаю по часу, коли вона працює, в якому напрямку. Ну, по-моєму, днем туди, в той бік я можу їхати. Побачимо. Ога. А чого ми тут обламалися? Ну, на що де, блін? Ну, йо-майо. Пішов по морозиву. Да, десять років роботи в Києві в якості керівника будівельної фірми, а потім ще півроку е, водія Убера. Воно ж щось мені дає чи ні? Ну, я маю на увазі знання Києва. Сподіваюсь, що так. Ну, давно я не був на Хрещатику, дуже давно. Да весь час їздив через Пирятина, тут я його просто перетинаю, там виїжджаю на бульвар Лесі і вже ж далі по прямій. О, а ось уже ми бачимо і філармонію. Нам краще з другого ряду, бо нам наліво треба буде повернути на Володимирську. Тому щоб ми отут не за, надовго не закисли, ми поїдемо ось так от. Отак. О, Чудово. Ну все. Далі буде.